Завершення різдвяно-новорічного циклу. шостого січня українці відзначають Богоявлення – одне з найдавніших християнських свят. У цей день відбулося хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Відтак і вода, освячена на Водохреща, має особливе значення. Як все відбувалося на Прикарпатті, бачила наша Ольга Бабенко.
Хрещення Ісуса в Йордані описують всі чотири євангелисти. У Святому Письмі сказано, що у цю мить з неба у вигляді голуба зійшов Святий Дух та пролунав голос Божий. Звідси свято й отримало свою назву – Богоявлення.
Сином, дуже у виді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава.
На Прикарпатті спершу освятили воду в місцевій річці, наповнюючи її у такий спосіб благодаттю Святого Духа.
Йорданське водосвяття кличе нас на подвір'я церков, на подвір'я е, міських площ, а також на ріки і озера, щоб освятити наші води цим йорданським благословенням, згадки того, що наш Господь Ісус Христос хрестився у ріці Йордані. І з цього також Господь благословив, що ми маємо тайну хрещення, з якої кожен з нас є охрещений.
На берег Бистриці Надвірнянської прийшли десятки прикарпатців, аби ще й зануритися у водойму. Люди вірять, що саме в цей день вода у річках та озерах набуває цілющих властивостей. Військовослужбовець Михайло не оминає йорданських купань уже вісім років поспіль. Каже, для нього це традиція.
Для когось це якийсь міф, для когось ні. Ну, для мене покращення самої душі йде. Так скажемо, підтримує свій бойовий дух військових наших хлопців.
А для пана Юрія йорданська вода має вагоме релігійне значення.
Входячи в лоно церкви, ми хрестимося. А що таке хрестимося? Баптізмо, грецьке слово, занурюємось, тобто ми омиваємося від гріхів, це звичай ще старозаповітної церкви. І тому, приготовляючись до нового життя, ми, ми занурюємося в воду. І цей звичай, <clears throat> який сам Бог освятив своїм тілом, як для члена церкви, для мене має значення.
Також на Водохреще воду освячують і на церковних подвір'ях. Зокрема, уже традиційно це відбувалося у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового.
У Йордані хрестився ти, Господи.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Це е, відноситься до якогось очищення будь душі. Від цього, від чого людина сама усвідомлюючи, хоче очиститися, вона цього сьогодні може отримати.
В нашій молитві ми завжди розуміємо, що Ісус не просто хрестився в ріці Йордані, а Він в цій ріці фактично змивав всі гріхи людства. Тому сьогодні обов'язково, коли ми заходимо і купаємося в Йорданський день, ми якби оновлюємо своє тіло, оновлюємо свою душу і набираємося віри. І сподіваємося, з цією йорданською водою допоможе нам Бог ви, як вичистити всю лиху силу і нечисть з нашої землі і перемогти.
Загальноміське водосвяття традиційно провели у середмісті Івано-Франківська. Обряд здійснювали священники одразу трьох конфесій – греко-католицької, римо-католицької та православної.
Явився ти, Христе Боже.
Важливо, що громада в цей час вона є об'єднана. Дуже важливо в час затяжної війни, щоб ми відчували єдність один одного. Тому таке велике свято християнське воно об'єднує.
А ще християни вірять, освячена в день Богоявлення вода зберігає свої цілющі властивості впродовж усього року, лікуючи тілесні й духовні хвороби.